Якось зовсім упустив той момент, що Сполучені Штати зупинили лотерею green card або призупинили. Ніхто не знає, як воно буде. Мені подзвонив знайомий, який зараз проживає по U4U у Сполучених Штатах, і запитав, чи є ще шанси приїхати в Канаду. Він мав надію, що він легалізується у Сполучених Штатах через грін-карту. Я грав у грін-карту 10 років або навіть більше і ні разу не виграв. Але я знаю людей, двоє людей таких, які зіграли один раз у грін-карту, і вони виграли. Але так людям щастить не завжди. Коли ви їдете у Сполучені Штати, отак от як по U4U, і у вас одна надія на грін-карту, то це трохи для мене не має сенсу, тому що ви витратите свій час там 3 роки або скільки ви зможете прожити у Сполучених Штатах, і потім вам прийдеться знову кудись переїжджати, тому що Сполучені Штати нікому не обіцяли ніякої легалізації. І от зараз така тенденція, що приходять відмови по репаролям, тому що люди приїжджали в Сполучені Штати з безпечних країн. Я не маю на увазі Україна, Європа, Сполучені Штати, я маю на увазі тих, хто проживав в Європі і поїхали у Сполучені Штати. Так от, якщо у вас ще є дозволи на працю, актуальні дозволи на працю, звичайно, їдьте в Канаду, бо до 31 березня 2026 року ви ще зможете подовжити свої дозволи на працю. Звичайно, для цього треба перебувати в Канаді. Зі Сполучених Штатів або з Європи ви цього зробити не зможете. Так, звичайно, зараз Канада стала складніша для імміграції, для легалізації. Це без питань, але хоча б в Канаді є розуміння, що зробити для того, щоб мати можливість отримати постійного резидента. Так, можливо, тут не так класно, як у Сполучених Штатах, можливо, тут не так тепло, як у Сполучених Штатах, але тут є хоча б якась можливість легалізуватися і жити тут своє життя, чого в Сполучених Штатах в принципі нема. Да? Багато кажуть, є віза, якась творча віза, є віза по бізнесу і так далі. Але скільки бізнесменів туди поїхало і скільки творчих людей. І творчі люди — це не ті, хто пишуть відео у TikTok, Instagram або десь на YouTube. Це реально творчі люди з якимись реальними заслугами. Тому не витрачайте свій час у Сполучених Штатах, не витрачайте свій час і маючи надію, що щось десь там зміниться. Да? Получиться так, що ви подалися на репароль, заплатили велику кількість бабла, а потім вам скажуть: "Ні, ми вам відмовляємо". І у цей момент, поки ви там чекали на той ваш репароль, ви вже вважаєтесь у Сполучених Штатах нелегалами. І це тягне за собою велику купу проблем. Навіщо воно вам треба?